Її вокал причаровує найвибагливіших поціновувачів джазу. А колеги вважають її зірцем для наслідування. Свій голос вона з дитинства відточувала у духовному хорі, а згодом здобуті навички поєднала із джазовим співом. Ембрейсмі Вона Народилася у Чикаго, але багато років провела у Сингапурі, Таїланді, Китаї, Франції та Італії. І ось легенда світового джазу в Україні. Тикора Роджерс у гостях сніданку. І пер у вас є можливість торкнутися до телевізора або просто послухати, що таке вранішній джаз від Тикора Роз. Гудморін. Кора Роджерс. Good morning. Good morning. А також на рух Аркавруський контрабас, також можу представити це Рой Аса фортепіано. барабани ударні. a little. Зараз буде більше. А, а, арк, а, треба відзначити, що Текора співає в жанрі госпел. Госпел це духовна музика, її опанували свого часу і Рей Чарлз, і Елвіс Преслі. Але госпел тепер буде в джазовій обгорці. Що це таке? Ну, Текора поет не только Госпел, она поет и также другие стили. Прежде всего, нужно сказать, что она из Чикаго, а Чикаго это город блюза и город соул. И Госпел, который поется в Чикаго, он прежде всего наполнен блюзом и музыкой соул. И я думаю, что у нас есть прекрасная возможность услышать это сейчас. А какая песня? А вы услышите. Текора. Да. Сидим. All right. Текора. Роджерс. В гостях к You know how I feel. It's a new dawn, a new day, new light for me, and I'm feeling girl. oh yeah. I feel it's a new day, a new dawn, a new day day is done that's what I mean it's a bold world it's a new world it's an old Всіх на своїх концертах. вона зараз вистрілює світом і тепер в Україні. Дніпропетровськ завтра буде. Харків, також Ялта. Буде Одеса 22 травня. І ось Київ, 23. Цього великий зал оперної студії Національної консерваторії Текора Роджерс. У нас є квиточки 494 -11 -94, Код міста Києва 044. Ви зможете потрапити, є дзвінок. Доброго ранку. Доброго. утро. Доброго. Як вас звуть? Я тут Маріна. Маріна, що ви скажете з приводу Текора?

Six? Uh, six. <laughs> <laughs> I have two girls and a boy and six grandchildren. Um, du uh, what, what think about програма Джейзі Лезі. Джейзі Лейді. Програма, з якою виступатиме Текора Роджерс, це нова одна з нових програм і ко яку вона презентує світом. Про що вона? Jazzy Lady is um, a jazz, my jazz CD, which I'm very excited about. Come I down. have lots of wonderful songs. Uh, Georgia from Ray Charles is on there, and uh, Orange Colored Sky. Many, many lush life, beautiful Billy Strayhorn number. Uh, so a uh, lot of fun, fun CD. Oh. Oh. Это последняя ее CD, которая состоит из композиций известных во всем мире, как Georgia uh, Orange Sky, uh, Lush Life. Life, Life и другие прекрасные баллады и быстрые композиции. And uh, please uh, one one or один one. Okay. <laughs> one scene. Okay. Okay. Two Everything must change Nothing stays the same. The young becomes the old, and whispers do unfold. Cause that's the way of time, nothing, and no one goes. The rain comes from the clouds. The sun lights up the sky, and hummingbirds. from the clouds the sun lights up the sky От саме тому, саме тому uh, Текора Роджерс збирає концерти по всьому світі. Uh, I love jazz, but this morning, today, my love for Текора Роджерс. Oh, thank, so thank you Thank you. Thank you. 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 Унікальний голос і uh, до того, що uh, дуже uh, відома театральна кіношна актриса Текора Роджерс з Чикаго приїхала сьогодні в сніданок з до судин. Вдале Я ще раз скажу, що uh, Текора приїхала в рамках міжнародного. Одного проєкту, який започаткував саме Арко Вруцький, який сьогодні був на контрабасі. Ну що, будете далі возити таких великих зірок? Звісно, джаз продовжується, прекрасна музика продовжується. І я думаю, що в наступний раз ми увидимося з новим бразильським колективом, який приїде в іюні. І звісно, в сніданок з один плюс один. Арко Вруцький також на герой Асов. Це фортепіано і Леон Джойс барабан. Що? Ще одна? А... It's fantastic. Young music, it's fantastic. Uh, okay. Наші глядачі попросили uh, тільки що ви зіграли щось іще коротеньке, і ми One просто more.